Друзі, всім привіт! Мене звуть Маша і я рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми офіційно починаємо роботи весняні в нашому садочку, бо у нас вже дуже тепло, вже, мабуть, 4 або 5 днів у нас температура в день плюс 16, плюс 18, тому це дуже класний привід вийти в сад і робити щось. Сьогодні я планую зайнятися газоном, покажу вам, що буду робити, де і яку траву ми вибрали. Також покажу вам, що у нас вже прокинулося на території, як виглядає наш сад, і розкажу трошки про наші плани на весну. Поїхали! Сьогодні плануємо підсіяти газон ось тут, от в цій зоні. Тут у нас зона під старою грушею. Це дика груша, вона дуже велика, і під самою грушею ми сіяти не будемо, бо завжди трава випріває під цими грушами, які потім падають. Зараз буду скарифікувати землю, газон, траву, те, що там залишилось. У нас ось такий скарифікатор. В принципі, ми ним задоволені. Нічого особливого, він досить бюджетний, але зі своїми функціями справляється. Спробую зараз пройтись трошки одну полосу, подивлюся, наскільки волога земля, чи вдасться це зробити, бо місцями земля у нас ще дуже така волога і там точно не вдасться зробити щось із газоном. Ну що, зробила я першу полосу, перший прохід. Земля волога, але не занадто, тому тут можна це робити. Будемо сьогодні тут підсівати газон. Ну що, я закінчила ту частину роботи, яку планувала на цій території. Бачите борозди, земля трохи волога, але це дуже класно для того, щоб якраз зараз підсівати сюди насіння. А насіння я вам зараз покажу, яке ми вибрали. Отож, ми вибрали кострицю. Чому саме її? Був варіант, що вибрати рейграс, але вирішили, що костриця для нас краще підходить. Вона менш вибаглива до умов, не потребує так багато поливу, як рейграс та інші травки. І плюс вона дуже класно начебто дерниться. Тобто дуже швидко у нас має бути зелененький килим, і він, ну, мабуть, не має бути ось такими кочками, як ви бачите, ось отут. От. Подивимось. Купували ми її за 168 гривень за кілограм і замовляв чоловік десь онлайн.
Ну що, засіяла я свій газон. Ось такий у мене результат. Сіяла, зараз покажу, досить густо. Ну, начебто видно. Досить густо посіяла, сподіваюсь, все вийде і газон добре зійде. До того ж, нам на наступний тиждень обіцяли дощі, тому це буде дуже для нас доречно. Нашу поливальну систему ми поки що не розконсервували, бо обіцяють мінуса на наступний тиждень теж якісь ночі. Тому вже як вони пройдуть, тоді будемо нашу поливальну систему з'єднувати і під'єднувати до насоса. Вчора розкутувала виноград і помітила, що у нас ось такі вже великі тюльпани. Подивіться, я якось до цього ми з Льовою гуляли і навіть не звертала увагу, але ось тут вони і ще ось. Вони так трошки загубилися у траві, але дивіться, як класно, скоро вже будуть у нас тюльпанчики. А це моя гортензія Polar Bear. І знаєте, я вчора побачила, що в мене дуже багато сухеньких гілочок. І на дуже малій кількості гілочок ось такі зелені бруньки. Прямо можна пересчитати по пальцям. Я сподіваюся, все ж таки, що вона скоро прокинеться, що мені так здається. Але було б дуже шкода, якщо вона так ось погано пережила цю зиму. Кожен день приходжу до тієї цибулинки, яку я показувала, як садила у минулому відео, і з нею все гаразд. Дивлюсь, чи так, чи ні. Але вона себе почуває нормально, дивіться, зелене листя. Мені здається, що це має бути крокус, тому дуже сподіваюся, що він зацвіте цією весною. А тут у нас прям цілий рядок виліз тюльпанів і нарцисів. Майже кожен рік ми їх викопуємо, <laughs> і кожен рік вони тут виростають. Колись тут у мами і бабусі була така клумба, і отак от росли в рядок тюльпани і нарциси. Вирішила, що в цьому році не будемо нічого викопувати, просто я їх буду зрізати, скошувати, коли буду копати тут, коли буду косити тут траву. А це у нас козяча верба. І дивіться, як вона зараз розпушила свої котики. Вони розкрилися у нас ще й минулого року, морози їм були ні по чому.
І ось так воно зараз виглядає. Я чекала ці котики, до Пасхи десь, на вербну неділю, думала, зріжу, але вже як є, тому будемо скоро стригти вербу і зроблю собі букети з цих котиків. До речі, минулого року я зробила такий букет, і він у мене простояв, мабуть, до осені. Виглядав він дуже класно, нічого не осипалось, і був прикольний такий декор. Рододендрон мій наче нормально пережив заморозки, бо він весь зледенілий був, не знаю, як правильно це сказати, він був весь у льоді, і мені здавалося, ну що все, ми його втратили. Але дивіться, нормальні листочки, нормальні наче бруньки, клас. Дуже чекаю його, дуже він мені сподобався, це був подарунок такий. Здається, чоловіку дарували, але він тут так класно вписався, і йому тут так класно, що бачите, скільки тут бутончиків. Має в цьому році квітнути більше, ніж минулого. І це буде мене дуже-дуже тішити. Хіноміліс у нас вже випустив перші листочки. Думаю, що в цьому році він у нас буде дуже рясно квітнути, бо багато у нас тут бруньок. Ось такий у нас тут кущ. Буде дуже красиво. Я минулого року трохи повирізала тут гілочки, але я дивлюся, що начебто дуже загущений він. Треба буде ще позрізати хоча б якісь валки або самі товсті гілочки. Пізнавальна хвилинка від мене. Вчора ввечері у нас начебто у вікно почало щось стукати. І постійно думали, що це жужики якісь прокинулися, але ще холоднувато для них. Виходимо на вулицю, а у нас ось під гліцинією, під нашою, дивіться, скільки стрючків лежить. Виявляється, що прийшов час, і гліцинія відстрілювала свої оці стрючки разом із бобами, і вони потрапляли до вікна. І такий звук був, наче постійно щось врізається. Ось так от. Так що, якщо ви плануєте саджати гліцинію десь біля будинку, біля вікон, то майте на увазі, що <laughs> така цікавинка може бути. Покажу вам поближче, як це виглядає. Дивіться, ось такий був стрючок і ось такі боби. Вони як таблетки такі коричневі. Не скажу, що вони прямо маленькі, але вони як квасоля такі, цупкі дуже. А взагалі, які у нас були плани на весну? Ну, по-перше, сьогодні мав приїхати садівник, який займається обрізкою наших дерев, вже 3 чи 4 роки. Але так сталося, що все перенеслося на наступні вихідні, тому буде обрізка дерев, будемо їх обробляти. Точніше, попросимо його, бо він це робить і швидко, і знає, чим і як самі наші дерева обробляти. Це вам трохи покажу, теж розкажу, коли це все станеться. Трохи хочу зробити апгрейд, <laughs> апдейт на нашій території, дещо посадити. Далі ще планую щось садити вздовж оцього забору.
У мене є декілька варіантів, але я ще думаю. В принципі, мені цей забор не муляє, але все ж хотілося б, щоб закрити його, щоб було так зелененько і красивенько. На цьому тижні до дощів хочу ще підготувати оцей газон до весни. Буду його теж скарифікувати, вичісувати, десь підсію і сподіваюся, що на цьому тижні купимо добрива і трохи його удобрю. Хотіла ще цієї весни доробити ось цю клумбу навколо нашої зони патіо, але не знаю, чи встигну я весною, але влітку точно це зроблю, щоб тут уже ця територія була повністю зроблена і готова. У нас наступний день. Сьогодні, поки Льова спить, я займаюся тим, що я прочесала траву навколо патіо, навколо кострища, підсіяла тут газон, як ви бачите, це біліє насіння. Що хочу сказати, що того насіння нам вистачило рівно настільки, наскільки ми і планували. Ми будемо докупати ще, бо хочу підсіяти ось там от і ще на нашому газоні. Зараз я займаюся тим, що я його прочісую, дуже багато тут сухої трави. І здавалося б, що має бути він зеленішим, ну, можливо, трошки, але суха трава ще залишається, ось як бачите. Тому будемо вичісувати його ще трохи пізніше. А що хочу сказати, на цьому тижні ще, мабуть, або на вихідних купимо добрива, будемо удобрювати його, очікуємо дощі через декілька днів, тому сподіваюся, що у нас газон зазеленіє у найближчий час і буде нас радувати, як і кожен рік. На цьому я буду наше відео закінчувати. Ось такі вийшли у нас два активні дні з газоном. Буду рада вашим лайкам, коментарям, підпискам і до нової зустрічі. Всім па-па!